Все, готов, готов їхати?
А?
Ну і друга вниз. Ще. Е, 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 ти що, вообще?
Я забув.
Та ти, звісно, привик до свого. Не, або нейтралка, або ти щеплення держиш, коли стаєш. Нолік має бути, тобто вверх передачу. Оцю передачу вверх, і тобі має тут нолік бути.
Я вообще до велика привык. Привык, алло.
<laughs> То від до велика привик.
<laughs> На велика.
Заводь, ми вже готові їхати. Да. Знову з цим заводь. Все, бачиш, на, на, це наконец-то нормально заводиться, він того року не хотів заводитися.
Да.
Коротше, типу стартером він того року не заводиться, цього року сразу щось заводиться, я прям в шоці. Що, все? Готов їхати?
Мабуть.
А?
Я не знаю.
Давай, коротше, Софія, ми, ми сідаємо.
Поїхали.
Все, давай, поїхали.
А якщо я впаду?
Софія, Софія сидить спереді. Що ти впадеш? Я тебе тримаю ногами.
А, Микита їде. Е. А, ямки.
Їдь, їдь, їдь.
Давай. О, Микита їде.
Що, страшно, Нікітос? Їдь вперед.
Микита, давай їдь вперед, бідний.
Їдь вперед, більше газу.
Їдь, їдь, їдь.
Та їдь вперед, виривайся вперед.
Да, їдь, генію. О, ямки.
Нікітос взагалі розучився їздити.
Ага. А. Микита, ми за тебе тараним, швидше!
<laughs> Що знову кричить?
Давай.
Що він кричить, Софія?
А! А!
Крапи, крап, крапива. <laughs>
А!
На, тут пісок, коротше. Кидає крепко пісок.
Ага. О, як тут відочок класний.